Вітаю вас, дорогі підписники, на каналі Будсі. Сьогодні я вам розповім не дуже гарну історію, але, надіюсь, гарним кінцем. Є у мене от така от газонокосарка. Я надіюсь, що вона все ще є. І після ми її запустили. Вона попрацювала буквально хвилини дві, і потім перестала крутитись. Пару разів її пробували щолкнути. Вона або тільки видавала якийсь звук і зразу ж замовкала, або чуть-чуть прокручувала лезо і знову ж замовкала. Зібрав я її без вас і дістав от таку деталь. Що не помиляюсь, це називається ротор. І виявилося, що в неї був заклинивший підшипник, який був тут. Мені вже його поміняли. Я взяв інший. Надіюсь, що набагато кращий. І заодно поміняв підшипники ще й з цієї сторони. А тепер з вами я її постараюсь зібрати назад. Так, я надіюсь, вам видно. Значить, що в мене є? В мене є ротор з заміненими підшипниками. У мене є от така. От тут оцей підшипник ще потрібно було, мабуть, поміняти, але я про нього, якщо чесно, забув. Но він ще працює. Ой, а куди це ви поїхали? Так, секунду. Так, надію, що буде трошки краще. Так. Ну що, приступаємо до зборки. Для початку нам потрібно... А що нам потрібно для початку? О, так, ймовірніше за все воно було так. А може і ні. Жалко, що я не знімав, коли розбирав. Так, вставив.
О, вставив все-таки вверх стієчками. Воно трохи затирає. Ну, включу, подивлюсь, як буде. Тому що я як інакше вставити, я просто не придумав. Тепер мені потрібно прикрутити не так. Отак. Це на місце. Так, ось отвори під гвинти. Але спочатку мені потрібно накрутити вал. І навісити ремінь. Так, а як його так зробити одною рукою?
Так, ну, якось вроді натягнув. Це, конечно, жесть. Це реально за допомогою якоїсь, блін, матері. Як кажуть деякі. Прикрутить ззаді. Ще ж було б хорошо всі болти прикрутить, нічого і не забудь. Ой, а тут нічого не повинно було бути. Це я щось вже попутав. І ще тут є така деталь. Це, судячи по всьому, просто грузок. А я думав, що це щось, що має значення. Але здається, ні. А саме прикольно, що... А чому ніяк не крутиться? Просто кришка потім трохи пожимається, можливо. Так, ладно. Трохи не так дріт прикрутив, треба було, мабуть, перевертати, бо отут ось є такий крючок, і він був вставлений отак. І так я його зараз знову тепер не вставлю. Все, закручую останні вінтики і пробую включати.
Поки без леза, лезо ще не точить, але лезо для перевірки на цьому і не потрібно. Так, правильно. Ну що? Людоньки, момент істини. Працює? Працює. Працює. Працює, працює, працює. Так, ну що ж. Газонокосарка запрацювала. Підведемо підсумки. <laughs> Її ремонтувати геморно. Геморно натягувати ремінь. Або я просто не знаю, як його натягувати. Правильно. Запам'ятовуйте, як, коли ви розбираєте, в якому положенні, а бажано фотографуйте, що у вас знаходиться. Тобто, як оця чорна штучка ми зафіксували в пам'яті, запам'ятали, як воно було. Натягнув ремінь я по ітогу. Я місця, де спочатку були оці шурупи, я їх, виходить, коли підзачищав трохи, то вже можна було натягувати. І я просто руками розтягнув і шуриком швиденько закрутив їх. І коли кріпите вже спочатку сам двигун, звертайте увагу, щоб хватило дроту от завести в той гачочок. Ніби все. А, ось іще хотів показати. Це за 4 роки, яке стало лезо. Бачите, да? Тобто я його наточу і потім вже поставлю назад. Дякую вам всім за увагу. Бережіть себе, своїх близьких. Ставте вподобайки обов'язково. Можна більше вподобайок. Пишіть коментарі. Все. Всім гарного дня. Пока-пока.